Да, давай.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20 на ICTV 2.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Кожен інгредієнт має унікальні поживні властивості, як і кожна порода має унікальні харчові потреби. Це може бути здорова шерсть або опорно-руховий апарат. Наша серія Міні пропонує оптимальне харчування для усіх порід з маленькими зубами. Брідка Міні, щоб ваші улюбленці були поруч якнайдовше.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer. Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас. Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20 на ICTV 2.
Час стер обличчя винних.
Я не вбивав твою маму.
Чи вдасться відновити справедливість
Якщо ти не винен, я доведу це.
та зберегти кохання?
Ти інший.
Таємниці у будні о 18-й на телеканалі «Твій серіал».
Прем'єра. Історія перемоги на морі.
Їх більше нема в акваторії. Ми повністю блокували Чорноморський флот.
Не знаю, що буде далі. Пуля наростає деталі.
Нам нема різниці, якого класу це корабль. Нам треба їх вбивати, топити.
Морський бій. Епоха дронів. Сьогодні 22:40 ICTV 2.
Треба підім'яти під себе.
Гідна від Курта.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20-й на ICTV 2.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Нівея Селулар. Збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та SPF 50. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Нівея Селулар. Шкіра для впевненості в собі. Нівея для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат. Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой.
Відчуваєте, прання стало невід'ємною частиною вашого життя? Стало тягарем? Прання переслідує всюди. Навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше. Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння. Стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм. Та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє 100% жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф більше, ніж просто чисто.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20 на ICTV 2.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший, куди за грошима.
Дензел Вашингтон.
Мені доводилось робити жахливі речі.
Цінує час і справедливість.
Ненавиджу вас, чортових росіян. Понаїхали сюди красти, тож пішли ви все.
Тому вирок виносить чітко та без жодних зволікань.
Что тебе даст моя смерть? Мир.
Праведник та дежавю. У неділю, 6 вечора на ICTV 2. Вона врятує світ на підборах.
Ну, яка ти все ж таки вперта.
Ходімо зі мною.
Він розмовляє з рибами.
Кажуть, ти з рибами говориш.
Якщо розтрендиш про це, із піраніями познайомив.
А цей він просто багатий.
Слухай, ти реально кажаном вдягаєшся? Справжнім кажаном?
І вони збираються разом, аби поглузувати з покидьків.
Це було гидко.
Трилогія суперсили. Субота, 17:30 на ICTV 2.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.
Я просто маріонетка.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20 на ICTV 2.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл нову гру ти розпочнеш у свіжій формі. Він має потужну формулу проти плям і залишає пральну машину гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Бездоганна чистота тільки з одним засобом. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Лібрес.
Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Оп. Будь здорова.
Дякую.
Дякую.
На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Сйоз. Коли колір волосся тьмяніє, знайди шлях до насиченості. Нова стійка фарба Сйоз. До 100% зафарбовування сивини. Захищена силою кератин у масці. До 100 днів професійної насиченості кольору. Стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, раджу його рідним. Стоматофіт. Екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості. Для дітей стоматофіт Аміні.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20-й на ICTV 2. Прем'єра. Історія перемоги на морі.
Їх більше нема в акваторії. Ми повністю блокували Чорноморський флот.
Нам нема різниці, якого класу це корабль. Нам треба їх вбивати, топити.
Морський бій. Епоха дронів. Сьогодні, 22:40, ICTV 2.
Треба підім'яти під себе один район. Ну ось. А може, її вже вбили. Сплюнь, Петюнь.
Відпусти її, полупокер.
Порвем їх зараз. Це все! Встають!
Що ти скажеш про капітана Бондаря?
Це перша людина, якої б я позбавився.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 8 вечора на ICTV 2.
Ми маємо...
Акадієць прийде сюди, вам доведеться його вбити. Крутий план, так?
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20 на ICTV 2.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни «Сілан». Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. «Сілан» – аромат, в який легко закохатися.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно!
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Здається, переїв.
В мене є пан Жест.
Панжест – помічник для вашого травлення.
Як я тримаю моє довге волосся міцним? З новим шампунем Schauma Stronger for Longer Hair з екстрактом гібіскусу та розмарином для менш ламкого, красивого, довгого та міцного волосся. Спробуй Schauma Stronger for Longer Hair.
Нескафе капучино, розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. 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 Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20-й на ICTV 2.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший, куди за грошима.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Дензел Вашингтон
Мені доводилось робити жахливі речі.
цінує час і справедливість.
Ненавиджу вас, чортових росіян. Понаїхали сюди красти, тож пішли ви все.
Тому вирок виносить чітко та без жодних зволікань.
Что тебе даст моя смерть?
Мир.
Праведник та дежавю. У неділю, 6 вечора на ICTV 2.
Мати амбіції – це база. Бути лідером – це хартія. Долучайся.
Треба підім'яти під себе один район.
Ну ось.
А може, її вже вбили? Сплюнь, печень.
Відпусти її, полупокер. Порвем їх зараз. Це все! Союз!
Що ти скажеш про капітана Бондаря?
Це перша людина, якої б я позбавився.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 8 вечора на ICTV 2.
Схоже, у вас чимало питань. З чого почнемо? З табору Джонса чи стрілянини в Гадсоні?
Власне,
Наташу, чуєш? Тримайся! Тримайся!
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20 на ICTV 2.
Поважати людей – це база. Берегти бійців – це хартія. Долучайся.
Здається, переїв.
В мене є пан Жест.
Панжест – помічник для вашого травлення.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Люба, основне на столі.
Та ні, основне тут.
Скільки вас тут?
Все, що шукаєш. І ноутбуки. OLX. Собі і людям.
Тренуюсь багато, нема результату. Каблучка застрягла. І ноги набрякли. Невже целюліт? А джинси стали малі. Спробуй Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Купуйте Гідробаланс та Гідробаланс Слім зі знижкою 20% в аптеках Аптека Доброго дня, 1СА Аптека та Аптека ДС.
Щоб мати власні рекомендації, створюй до 5 особистих профілів Київстар ТБ.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Дільничний з ДВРЗ 3. З понеділка по четвер о 20-й на ICTV 2. Вона врятує світ на підборах.
Ну, яка ти все ж таки вперта.
Ходімо зі мною.
Він розмовляє з рибами.
Кажуть, ти з рибами говориш.
Якщо розтрендиш про це, із піраніями познайомлю.
А цей він просто багатий.
Слухай, ти реально кажаном вдягаєшся? Справжнім кажаном?
І вони збираються разом, аби поглузувати з покидьків.
Це було гидко.
Трилогія суперсили. Субота, 17:30 на ICTV 2.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2. Прем'єра. Історія перемоги на морі.
Їх більше нема в акваторії. Ми повністю блокували Чорноморський флот.
Нам нема різниці, якого класу це корабль. Нам треба їх вбивати, топити.
Морський бій. Епоха дронів. Сьогодні 22:40, ICTV 2.
Треба обрати ампулу. Один шанс із трьох краще, ніж нуль, якщо нічого не зробимо.